Приїхали ми на очередной об'єкт, будемо встановлювати даний каркас. У нас є дуже така чудова фурнітура, називається Люкс, в компанії Нові Ворота. Вони спокійно крутяться, нічого їм не заважає. П'ята сама, бачите, вона зроблена з толщини восьмерки. Між воротьми і пластиною роблю двадцять міліметрів зазору. Два тут ролика, а два там, то краще так, так робити. Один ми прихватили ролик, тепер другий прихватуємо. Ну ми вже не ролик прихватуємо, а прихватуємо регопору. Воно не б'ється метал об метал, тільки об ці от, е, ролики. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Приїхали ми на очередной об'єкт, будемо встановлювати даний каркас. Каркас ще на машині. Зараз ми його знімемо і будемо ось тут ставити. Сюди я вже приїжджав, людина дуже хотіла відкатні ворота, а всі йому казали, ні, тільки розпашні і все, тут більше нічого не підходить. Я кажу, чому не підходить? Все підходить, кажу, тільки треба трошки ґрунта убрати. Ну, він тут все убрав ґрунта і все можна зробити. І зараз я це докажу, як воно все робиться, і як воно буде все класно і красиво. Ну, а зараз я приступаю до роботи. Yes. Ас, дяденька, ас. Ну, перед початком роботи хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Нові Ворота ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких воріт під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра ви можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. У нас є дуже така чудова фурнітура, називається Люкс, в компанії Нові Ворота. Я думаю, що це найкраща фурнітура в компанії Нові Ворота. Та взагалі не тільки в компанії Нові Ворота. І взагалі на даний момент, я скажу тільки насчет України, так я знаю, як в Україні, це найсаме найкраща фурнітура. Чому найкраща? Тому що вона витримує дуже багато нагрузки і дуже багато там є посилювачів. Вона, скажімо так, не зекономлена. А цинковка металу зроблена з вуличної цинка, і вона має більше мікрон цинку, ніж біла, бо вона зроблена із жовтої. Що ж, давайте достанемо, подивимося, розпакуємо. Ось так вона запакована. Є накатний ролик, він металевий. І він це підшипник, він на підшипнику. Накатний ролик. Бачите, зроблена з жовтого цинка. Я узнавав у, у цинковщиків, ну хто взагалі хоч щось цікавиться, ну, що таке цинк, чому є жовтий, а чому є е, білий цинк.
Я запитав, кажу, а що, от, яка різниця між жовтим і білим цинком? Він каже, це більш до устойчивих, ну, таким, знаєте, суровим, на, суровим погодам він більше витримує. Тут більше цинку, ну, вимірюється в мікронах, тут більше, ніж в білій. Тому жовтий це найкраще. І я що почав питати, бо в мене один замовник, у нього своя автошкола. Я кажу, я можу вам оцинкувати швеллер. Да, тільки, каже, в жовтий, в жовтий цинк. І мені таке задалося таке питання, чого він іменно питає за жовтий цинк? А він колись теж працював з цинком в молодості, там, скажімо, да? І він мені потім каже, да, я, я працював з цинком, я можу тобі цілу лекцію про, про них розказати. Я звернувся до тої людини, яка оцинковує в компанії «Нові Ворота» ось ці, всю продукцію. Кажу, а чому, от в чому різниця білий цинк і жовтий цинк? Він каже, в жовтому цинку, по-перше, більше мікрон налажується, потім він обробляється більш, до більш стійкої, е, такої, знаєте, більш е, агресивної середи. Тобто солі витримує, сніга наші витримує, більш е, краще витримує, ніж білий цинк. Цинк також витримує, воно також не, це, не ржавіє. Якщо туди буде попадати соль або такі кислоти, то тоді він почне, ну, вже ржавіти. Ну, а цей не буде ржавіти. Тому і більш дорога цинковка йде, тому і, і дорожчий комплект йде. Далі йдуть ось такі ось улавлювачі. Тут такі ось маленькі ролики, бачите, гарні такі. Вони спокійно крутяться, нічого їм не заважає. Це дуже теж важливо, бо коли заходять сюди ворота і коли нема цих роликів, то вони стукають метал об метал при вітрі, такі гуп-гуп, гуп-гуп. Ну, вітер же ж дує, то воно буде постійно гупати. В даний момент воно гупати не буде, бо буде опиратися на пластмасу, ну, на, на ролика, бачите, на цього. Це такий резинопластмасовий якийсь ролик. Це нижній улавлювач, іде верхній улавлювач такий. Коли вибираєте фурнітуру, то я це не кажу, що от, беріть тільки люкс. Ні, я не кажу таке. Я кажу о тому, що на що треба звертати увагу. Тобто, щоб була хороша цинковка, це жовта цинковка, це і ось, щоб не, не стукало, бо раніше взагалі роликів не було. Це компанія «Нові Ворота» розробила ось ці ролики. Зараз в Господарі теж є ролики, але там тоді оцинковка трошки слабіша. Ну там багато чого слабіше, ну тому вони і дешевше. Далі іде у нас, ну, звернемо на каретки. П'ята сама, бачите, вона зроблена з толщини восьмерки. Це дуже важливо. Вони, коли будемо ставити на рех пластини, вона не буде продавлювати, тут по центру не буде отак от, знаєте, таке, ну як з временем продавлюється, стоїть, стоїть, а потім продавлюється. Такого не буде, бо це товстий метал.
Якщо більш тон, тонший метал, тоді може таке, ну такі бували такі випадки, що продавлювалося і потім приходилося регулювати. Або треба щось підкладати, щоб було, щоб воно не продавлювалося. Далі, вушка оці, вушка, вони йдуть більш з товстого металу, то воно більше витримує вітрову нагрузку. Тобто, коли вітрова нагрузка, отак от починає шатати ролика туди-сюди, він більше тримає ці, оці вушка, вони більше тримають, ніж коли тонкі. І третє, ось ця трапеція, ось ця трапеція, да, ось вона проклеймована, бачите? До речі, вся продукція компанії «Нові Ворота», вона вся клеймується. Бо на ринку з'явилися підробки, кажуть, що це, що це нові ворота. Ні, то не нові ворота. Якщо нема клейма, можете не брати. Ну, якщо ви хочете хорошу продукцію, то я вам кажу, покупайте не підробку. Ось ця, ось ця трапеція, більш дешевих йде дві пластини, а взагалі дешевих взагалі одна йде. Потім йдуть дві, це середня, це більш хороша фурнітура, більш хороші ролики. Ну а тут йде три. Тобто вже цю трапецію зігнути дуже важко буде. Ну, товщина металу, ви ж розумієте. Тож три, три четверки, виходить, дванадцять міліметрів. То попробуй його зігнути. Далі. Самі підшипники, ролики, вони спеціально розроблені тільки для воріт і для наших погодних умов. То холодно, то, то жарко. Тут написано даже, на самому підшипнику написано «нові ворота». І там змазка розрахована на наші морози. Тобто вона не гусне, так як гусла раніше, береш підшипник, а він полежав на морозі, все, його вже прокрутити не можна, бо там вже не змазка, а пластмаса. Тобто він клинить. Тут такого немає. Це на те, що треба звертати увагу. Питайте у продавців, яка змазка знаходиться зимня, чи, чи, чи вони знають, чи вони не знають, яка там змазка знаходиться в самих підшипниках. Йде в комплекті дві каретки, ось такі. Потім в комплекті йде чотири ролика, ось таких, ось така пластина. І звертайте увагу, верхні підтримуючі ролики йдуть гумові, не пластикові, гумові. І це дуже добре. Пластикові ролики, вони стираються, вони ламаються, а гумові ролики завжди довго, дуже довго служать. Ніяких проблем з ними немає. Тобто вони не стучать, не, вони прекрасно собі працюють. І м'ягенько робить амортизацію також само на, на повітрі. І гумова гарна заглушка задня. Також все написано «нові ворота».
Так що, хто хоче вибрати собі фурнітуру, я вам розповів, на що треба звертати увагу, то зверніть на це увагу і зробіть свій правильний вибір. Що ж, друзі, а також можна докупити до них рег-опори. Що таке рег-опори? Зараз покажу. Це ті опори, які ми просто потім можна буде регулювати ролики. Або якщо ви залили швеллер не в рівні, завжди можна підрегулювати. Ось так вони виглядають. Вони також з гарною подошвою вісім міліметрів. І в комплекті йде дві штучки. Накручуємо гайки. І зверніть увагу, також вони із жовтого цинка. Друзі, стою, дивлюся, цю шапку трохи отак от взяти, зрізати. І тут поставимо ще, ще одну трубу, бо заказчик каже, що у нього грошей багато, нема куди дівати, то каже, давай в труби вкладати. Друзі, просто дивіться, у нас тут не вистачає трохи висоти стовпчика, то замовник вирішив так, щоб тут ми внахльост ще трубку кинемо, трубу кинемо і піде замість нашого гусака, то що я гусак раніше робив, то замість гусака буде так підніметься. З другої сторони вторую подстав. Вроді рівень. О. О! Майже хороший компот. Прихватили цей нащельник, трубу таку. У замовника вона була, і ми її прихватили. Зараз поставимо наш верхній підтримуючі ролики. Коли приварювали скобу, підкладали трубочку, я між воротьми і пластиною роблю двадцять міліметрів зазору. Це нормально, це не багато і не мало. Зверніть увагу, бачите, я трохи не докручу для того, щоб вони отак ходили, щоб не були зажаті. Бувають болти з повною різьбою, і люди закручують до самого упору. Не, не треба такого робити. Він повинен спокійно, вільно крутитися.
Дивіться, шайбочка, бачите, йде. Потім вставляємо в е, пластину і а, а також одягаємо, одягаємо всю шайбочку, ну а потім гаєчку. Є. Тут стоять чотири ролики. Це краще, це така маленька перевага, скажімо так. Ну було б саме краще, якщо б її би розрізати напополам і поставити в кінці ще самого хвостовика. Но в кінці хвостовика ми не можемо поставити, бо там нема вже стовпчика. Ну, якщо у вас є можливість ставити два тут ролика, а два там, то краще так, так робити. Зараз ставимо накатний ролик, і потім прихватимо наш улавлювач для того, щоб вже взяти, бо у нас якраз воно по рівню стоїть. Друзі, бачите, виставили по рівню, вставили накатний ролик і тепер ставимо це, прихватуємо сам улавлювач. Один ми прихватили ролик, тепер другий прихватуємо. Ну ми вже не ролик прихватуємо, а прихватуємо рехопору. Тобто приварюється рехопора. Тепер можна буде регулювати завжди наші ворота. Чудово. Друзі, дивіться, бачите, ми встановили верхній улавлювач і дивіться, бачите, тихенько, воно не б'ється метал об метал, тільки об ці от е, ролики. І немає стука метал об метал. А якщо б їх би не було, було б тудух, тудух, тудух. Ну, дуже звонкий був би звук. А так він компенсується. Все, чудово. Друзі, тут буде стояти потім автоматика. Зараз замовник не ставить, трошки сказав пізніше поставити. Тому попросив заздалегідь приварити зубчату рейку. Це правильно, бо потім пофарбую, нащо палити лишній раз краску. Друзі, як правильно збирати зубчату рейку? Зверніть увагу, ось є отвори такі овальні, бачите? Розбираємо бабишку.
Вставляємо болта. І я раду, раджу ставити болт отак під рівну частину. Потім, увага, ось так неправильно. Правильно ось так. Ось так правильно. Як правильно розчитати? Відступаємо від краю приблизно триста міліметрів. Це десь двісті п'ятдесят триста отак. І ставимо першу бабушку. Ставимо зразу ось сюди. Отак, отак опираємо о, на балку. І робимо прихватку. Беремо обов'язково, підставляємо реєчку під реєчку. Це обов'язково для того, щоб соблюдати крок зубу. Друзі, ми закінчили свою, завершили свою роботу. Все чудово, все хорошо, ворота їздять. Зразу наварили зубчату рейку. Ну, на сьогодні все. Но перед тим, як сказати до побачення, хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Ви можете його отримати, отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Використовувати ви його зможете в компанії «Нові ворота» при покупці автоматики. Другий подарунок – це креслення повністю відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм, повністю до міліметра ви можете отримати в електронному вигляді, зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Зустрінемось на нових монтажах.